Вітаю! Це у нас таро підказки або <laughs> вибачте, таро поради на наступний тиждень. Сфера кохання. Перший варіант, другий і третій. Як завжди, додаткова карта, щоб розуміти, про що саме мова. Одинички. У одиничок буде спад зацікавленості. Притому не ваших партнерів, а у вас. У вас буде бажання знайти привід для того, щоб поругатися. У вам буде здаватися, що навколо вас не ті люди, не ті партнери, не те, що вам хотілося. Скоріше за все, одинички, вам трішечки треба перепочити. Десь ви дуже багато набрали обертів і просто морально або емоційно не справляєтесь. В когось дійсно буде розуміння, що та людина, яку ви бачили як майбутнього партнера або партнерку, трішечки не та, яку б вам все ж таки хотілося бачити поряд з собою. Тому можливі сценарії, коли ми припиняємо спільний рух. Ну або, зрештою, хтось ставить на паузу, а хтось розстається. Якщо ми говоримо про людей, у яких немає конкретних партнерів, то наступний тиждень він вам їх і не демонструє. Не через те, що їх не буде, а через те, що у вас не буде бажання займатися цією сферою. Я б сказала, перевернути туз жезлів, знаєте, як немає ініціативи. Повторюся, можливо, це буде емоційна складова, можливо, це буде стан такий замореності. Тож, ставити крапку однозначно на цій сфері я не рекомендую. Рекомендую, можливо, трішечки покращити свій емоційний стан, зайнятися своєю фізичною формою, не для того, щоб привабити більше партнерів, а для того, щоб розрадити самих себе. Ну і за можливості більше відпочивати. На цьому дякую, йдемо до двієчок. Двійки ваші. О, а ці фліртувати будуть, а? Фліртуни. Ну, чому би ні? Якщо вам це подобається, то чому би ні? Якщо ми говоримо про людей, яких є постійні партнери, тут у нас буде купа пристрасті, тут у нас буде бажання перекидатися бісиками. Якщо вам це до вподоби, користуйтесь, насолоджуйтесь і, як то кажуть, не забувайте. Якщо ми говоримо про людей, які не мають постійних партнерів, то тут показують, що до вас будуть приходити жезлові, які будуть показувати свою зацікавленість, які будуть показувати своє бажання, які будуть показувати свій, <laughs> промовчу, А так от, двійка пентаклів – це про те, що ви будете з ними комунікувати, обирати, взаємодіяти. При тому я б сказала, що інколи це для вас буде смішно, інколи це для вас буде пристрасно, а інколи буде бажання на таких, знаєте, не злих емоціях, а скоріше запальних емоціях написати все, що ви про них думаєте. Чи робить так, чи ні, то вже зрештою дивіться <laughs> на ваших лицарів жезлів. Тому що, знову ж таки, потрібно розуміти, що є людина, якій можна написати, що все, всім дякую, всі до побачення, а з якою, врешті, треба бути, ну, більш таким поблажливим. І є люди, які нам подобаються, і ми можемо їх лишити, а є люди, яким, ну, нема сенсу товктися біля нас. Тож, двійки, насолоджуйтесь, користуйтеся, але завжди з розумом. На цьому дякую, йдемо до трійок трієчки. <laughs> А от у трійок буде бажання все перевернути з ніг на голову. У вас буде відчуття, наче вам не вистачає якихось емоцій. Емоції наче є, але вони не такі. Вони не такі глобальні, вони не такі підтримуючі, а хтось буде вважати, що все, з мене досить вже бути для когось мамочкою. Я більше так не хочу. Ну, або татом, в залежності від того, хто дивиться розклад. Ну, давайте так, трієчки. Я б спочатку подивилась на сам цей стан, чи він дійсно обумовлений такими моментами, де треба сказати, що, знаєш, вже, мабуть, пора припиняти грати роль мамочки і синочка, ну, або тата і дівчинки, ну, або інші сценарії. І, звичайно, що якщо ви бачите такі перегини, можливо, варто їх одразу зупиняти. В когось буде, знаєте, якийсь стан, наче є емоції, наче є почуття, але хочеться глобальності, хочеться більшого. Хочеться так, щоб прямо ж кров кипіла, прямо ж. І отут, трійки, варто бути трішечки обачними, тому що одне діло, коли ми начитаємося якихось любовних романів і надивимося якихось романтичних фільмів, і нам здається, що таке може відбуватися в житті, а зовсім інше, коли дійсно нам цього не вистачає, при тому не в розумінні такої глобалізації, а в розумінні, ну, якби адекватності. І якщо це дійсно адекватна вимога, то, можливо, варто поговорити з партнером, або ж спробувати зрозуміти, чому ви вирішили обрати цього партнера, розуміючи, що емоції там не так, як вам би хотілося. Ну, а якщо у когось кипить кров по венах і здається, що хоче, должно бути так, як в романах і так, як в фільмах, то Спробуйте цю свою нереалізовану енергію направити в якесь інше русло. Саме банальне – це творчість. Скоріше за все, у вас як не вистачає, забагато може бути ресурсу, забагато може бути енергії, але ви не знаєте, куди її примінити. Спробуйте її реалізувати саме так. Якщо ми говоримо про людей, які не мають постійних партнерів, то у вас буде бажання, ну, легких зв'язків, легких взаємодій. Чому би знов і ні? Тут вже справа ваша і так само вибір ваш. Єдине, на що б я звернула вашу увагу, що потрібно розуміти, які саме емоції ви хочете отримати. Тому що, з одного боку, це може бути бажання просто емоційної складової, а з іншого боку, це може бути бажання, щоб вас вислухали або підтримали. Тож, знову ж таки, тут все залежить лише від вас. На цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!